Це 30 майнкрафт фактів, які ви скоріше за все не знали. Щит, як і всі інші предмети, має властивість ламатися, що не дивно. Але ніхто не знає, що його можна ремонтувати за допомогою дошок. Чекати, поки зомбі-житель вилікується, довго, правильно? Щоб прискорити цей процес, треба поставити залізні грати або ліжка приблизно ось таким макаром. Перевозити жителів в майнкрафті не саме швидке діло, особливо якщо ви робите це на човні. Але ви по-любому не знали, що можна прив'язати човен на повідець і спокійно собі літати з носатими друганами. Якщо ви трошки психопат і вам треба оці от криві дубові дерева, то біля саженця просто поставте на півблок з будь-якої сторони. І зі 100% вірогідністю у вас виросте криве дерево. Зачарування невагомості дуже потрібна штука на ваших чоботях, а отримати її на зачарувальному столі не завжди вдається. Але якщо забрати 4 і залишити лише 11 книжкових полиць біля столу зачарувань, то шанс отримати невагомість 4 зросте до 40%. Якщо ви хоч раз захищали село від рейду, то у вас по-любому залишався один розбійник, якого як би ви не шукали, чорт знайдеш. Тому для таких випадків в майнкрафті придумали дзвін, який буде підсвічувати всіх розбійників під час рейду. Якщо взяти казан, поставити його під водою і налити в нього лаву, то у вас з'явиться унікальна можливість згоріти в воді. Блок меду є буквально найменшим блоком у грі, через що проміж нього проходить стріла. Саму звичайну мапу можна зробити прозорою. Для цього просто розмістіть шар скла над порожнечею, будуйте все, що влізе на цій скляній платформі, та користуйтесь нею в себе на хаті. На відміну від Java, Bedrock не має бар'єрів на краю карти. Якщо ви подумали, що це класно, то ви капець як помиляєтесь, бо чим далі ви зайдете, тим більше світ почне багатись, а потім взагалі перетвориться на конкретний хаос. Стати мегапранкером в майнкрафті дуже легко. Просто дайте лисиці булаву на порив вітру і підведіть її до курки. Ну й дебіл. Ви можете начепити будь-який блок на свою голову за допомогою команди. Так ви можете втілити свою дитячу мрію і стати єдинорогом або космонавтом. Всі ж хотіли бути єдинорогом. Я точно да, але тепер я майнкрафт-блогер. Люки можна використовувати як справжні труби для транспортування предметів. Прикольно, правда? За допомогою поршня, плити та люку можна отримати халявний X-Ray. Просто присядьте під люком, заштовхніть на себе плиту і насолоджуйтесь легальними читами. Блок призмарину насправді має анімацію. Тріщини в ньому повільно змінюють колір на синій, зелений і фіолетовий. Повна анімація займає аж 5 хвилин і 30 секунд. Ви можете запалити динаміт сніжкою. Да-да, саме так, сніжкою. Через дивовижні механіки майнкрафту все, що пролітає крізь лаву, має властивість загорятися, в тому числі й сніжки. Медові стільники або ж просто оці бджолині соти потрібні не тільки для того, щоб мастити ними мідні блоки. Їх можна використати на табличках, щоб надпис на ній ніхто інший змінити вже не зміг. Копії карт теж оновлюються. Якщо зробити копію карти і таскатися з нею по всьому світу, то інша карта в рамці також оновиться. Утопленик не такий же самий моб, як зомбі, як більшість з вас думала рівно до цього моменту. Він має дещо спільне з павуком, а саме те, що вони напівнейтральні моби. Наприклад, павук почне на вас нападати Тільки якщо його вдарити, або ж якщо на вулиці ніч. І точно те ж саме буде з утоплеником, тільки не в воді, тому що це вже якраз його територія. По якимось незрозумілим причинам ви не будете отримувати damage, коли спите у лаві. Але як проснетесь, то згорите моментально. В Блейза, як відомо, немає ніг. Але якщо прислухатися, як він переміщається, то можна почути звуки кроків. Якщо одночасно нажати кнопку F3 плюс T, поки ви утримуєте ліву кнопку миші, то після того текстури перезавантажаться, а Майнкрафт буде продовжувати думати, що ви утримуєте ліву кнопку миші. За допомогою роздавача ви можете одягнути ваших селянів у броню. Броні на ньому не буде видно, але якщо зачарувати її на шипи, то коли ви почнете його бити, то переконаєтеся, що броня все ж таки на ньому є. Ну і ще як мінімум по тому, що вона з нього випаде. Якщо ви впритик станете до драбини та поставите блок, він опиниться у вас за спиною. Так ви можете затролити свого друга. Майнкрафт можна поставити на паузу. Реальну паузу, а не вийти в меню. Після того, як ви одночасно натиснете F3 плюс Escape, вам буквально зверху напишуть, що гра на паузі. Але я не знаю, для чого воно існує, просто натиснути Escape все рівно легше. Ви можете добути підозрілий пісок за допомогою ножниць. І ні, пісок ламати ними не потрібно. Просто підіть у печеру, добудьте там павутину і скиньте підозрілий пісок на неї. І він сам випаде як блок. По якимось причинам промінь маяка проходить крізь бедрок, і він при цьому далі дає ефекти. Ви можете отримати безкінечні додаткові серця. Для цього вам потрібно лише спочатку з'їсти зачароване яблуко, яке дасть вам 8 додаткових сердечок, і потім з'їсти вже звичайне золоте яблуко. Після 2 хвилин очікування ви отримаєте 6 додаткових сердечок.